Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Як кажуть, у нас все рівненько 4-5-0. Усі можливі загрози воєнного часу, вони нам відомі. Наразі у Чорному морі відсутні ворожі ракетоносії. Ворожа авіація, звичайно, може вдень проявляти свою активність, але хочу ще раз підкреслити. Ситуація в області повністю контрольована. Усі гілки влади та місцевого самоуправління виконують свої функціональні обов'язки. Уся інфраструктура, що забезпечує життєдіяльність Одеси та Одеського регіону, працює. Бажаю кожному з нас продуктивного дня. Звичайно, не забуваємо про ті правила, які вам давно відомі. Відомі як правила воєнного часу. Працюємо разом на перемогу. І, звичайно, хочеться подякувати Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Після їхнього повідомлення дуже багато українців нарешті таки почали теж вивчати географію рідної країни і дізналися, що таке місто Джанкой існує і що це є вузловою станцією. Дотримуйтесь інформаційної гігієни. Будьте уважні саме до офіційних повідомлень. Все інше – конспірологія та домисли. Прогноз, який можна давати під час війни, він єдиний. Україна переможе. І перемога буде за нами. Тримаємо стрій, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. І, звичайно, якщо бачите на вулиці підозрілих людей, підозрілі предмети, будь ласка, повідомляйте відповідні структури. Слава Україні і слава нації! Смерть ворогам! Протягом дня працюємо далі. І посміхніться.